Всім сап, криптани! Ну що, як і очікувалось, ByBit нас дуже добре нагодував, і ми продовжуємо абузити промо-акції від бірж, так як це зараз сама найкраща активність на ринку. Як завжди, готові виносити ці біржі, так як у них гроші завжди є, а нам чогось завжди не вистачає. Як на мене, ідеальне поєднання. І як ти міг замітити з назви відео, сьогодні ми абузимо нову промку, як на мене, найкраща промка цього місяця від біржі O K X. O K X – це дуже перспективна криптобіржа. Це уявіть ніби Binance або той самий ByBit на самому початку, коли заробляти було дуже легко, конкуренції не так багато і взагалі було дуже-дуже багато крутих акцій. А я тобі обіцяю в цьому відосі провести тебе від точки А до точки Б, щоб ти міг заробити. Як завжди, пояснити всі важкі терміни простими словами, що робити, де нажимати, як нажимати, як зробити так, щоб твої аккаунти точно не забанили і ти отримав нагороду. А я тебе попрошу не забувати за маленьку кнопочку знизу, якщо ти хочеш бачити у своїх рекомендаціях більше відосів про заробіток в крипті простими словами. Ну що, погнали! Для початку у нас є такий пост, і ми переходимо по ссылки. Так, забув додати, усі ссылки з цього відео будуть в описі, щоб ти точно не попався на якийсь скам. Також там буде ссылка на мій криптоканал, де дуже багато корисної інформації для новачків, наприклад, як зробити так, щоб ваш аккаунт не забанили. Окрім цього, всі актуальні теми, які є на ринку. Тож, якщо хочеш детальніше розбирати в цій темі, обов'язково підписуйся. Тепер, скільки тут можна заробити і скільки я очікую профіту на один аккаунт. Постійна така акція на O K X – це був Notcoin. І тоді ми з підписниками дуже добре заробили, так само робив про це і відос, і пост на канал. Вийшло цілих сто шістдесят доларів на аккаунт. І тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, було тридцять тисяч учасників. Але тоді ринок був живіший, все-таки Notcoin був більш на хайпі, ніж Dogs. І тут ми простими математичними діями можемо порахувати. Якщо тоді та промо Not була на такому хайпі, якщо ми говоримо саме про O K X, і про неї всі говорили і так далі, а про цю вона так само гемнала, про неї менше говорять, тому що ринок більш тухлий і проект не на такому хайпі. Тут у нас є дев'ятсот мільйонів токенів. Ми дев'ятсот мільйонів токенів, тоді це було тридцять тисяч учасників, тепер, я думаю, буде, ну, двадцять тисяч. Давайте, а може навіть і менше. Давай так, візьмемо планку, щоб точно знати у себе мінімум, да, скільки можна тут заробити. Ми ділимо на кількість учасників, це двадцять тисяч, на мою думку. Так, дивимося, це сорок п'ять тисяч токенів. сорок п'ять тисяч токенів ми множимо на ціну токена, а це нуль нуль один, а може бути навіть більше того, що Dogs може, як і Notcoin, активно рости за цей місяць і будуть навіть більше нагороди. Але давайте візьмемо таку ціну, яка вона є зараз. Нажимаємо дорівнювати, і це сорок п'ять доларів на аккаунт. Тобто на один аккаунт майже без ризиків, без ніяких таких сильних затрат, ми заробляємо вже сорок п'ять доларів. З цим розібрались, тепер давайте до практичних дій, що і як робити, де нажимати, щоб точно отримати нагороди. Для початку крок номер один – це зробити депозит сто доларів. Давайте це зробимо і трошки поговоримо про це. Як ми нажали, то нам обов'язково треба поповнити. Нажимаємо на ю ес ді ти, я буду поповнювати у тоні. Нажимаємо мережу тон, тому що тут комісії нульові. І от на цю адресу ми і закидуємо наші кошти. Якщо що, у всіх адреси унікальні, тож будьте обачні. Як ми бачимо, мені вже мой сто один долар прийшов, тому що я кинув трохи з запасом, щоб точно виконати і не переживати того, що деколи приходить дев'яносто дев'ять і дев'ять і так далі. Тож, ми виключаємо ці моменти, закинули сто один долар, тепер лишився ще один крок, тобто п'ятдесят відсотків роботи у нас зроблено. Нам треба наторгувати на сто доларів. Давайте нажмемо торгувати і розказую, що це таке воно є. У нам відкривається докс, як ми бачимо, і нам треба нажати тут маркет. І увага, купити на п'ятдесят один долар, тому що нащо нам витрачати лишні гроші на комісію, там купляти на сто доларів і продавати на сто доларів, що нам треба об'єм всього сто доларів. Тобто купили ми на сто доларів, підтверджаємо. І так само ми продаємо на сто доларів. Нажимаємо продати догс. Все. Купили, продали на п'ятдесят, виходить об'єм сто доларів. Все, усі умови ми виконали, скоро тут це появиться. От, як ми бачимо, зараз у мене вже тут з'явилось. Тобто тепер я можу чекати нагороди. Так, депозит зробили, об'єм зробили, що залишилось. Хочу з вами поділитись деякими фішками, як тут збільшити наш прибуток до сімдесят доларів на аккаунт і заробити набагато більше, і як ще правильно реєструвати аккаунти. І фішка номер один, а вже ж це робити більше аккаунтів. Берете кума, мама, свата, брата і робите аккаунти просто на них, масштабуєте свій заробіток ще і ще і ще. І тут реально з мінімальними вкладеннями там сто доларів зробити тисячу, дві, п'ять, десять, і все тут залежить далі тільки від вас і як сильно ви стараєтесь. Ну а якщо у вас вже є якийсь капітал і ви можете купляти аккаунти, то нажимаєте на ссылку в закрепі в нашому чаті і переходите на найкращі вторинні ринки, де можна знайти будь-який аккаунт на любу біржу, любої країни. От, наприклад, тут Binance коштує десять доларів, O K X десять доларів, різні продавці, їх тут море. Я, наприклад, знайшов собі одного індонезійця, з ним працюю, він мене не сками, і аккаунти проходять, все чудово. Раджу вам також тестувати і знайти одного свого продавця, з яким ви можете працювати. Друге питання, яке мене постійно питають у чаті про цю акцію, ця причина, чому ця промка наскільки жирна, чи треба тут тримати сто доларів на аккаунті? І відповідь – ні. Тут нема такої умови, вам треба просто задепозитити і зробити об'єм. Все. Тобто зробили один аккаунт, вивели сотку, перекинули на інший, зробили ще на інший, на другий, третій і так далі. Це просто в рази збільшує ваш профіт, при тому, що ризики тут мінімальні, їх майже немає. Ну і третя, ключова причина, чому дев'яносто дев'ять відсотків людей не будуть робити O K X, тому що вони не знають цієї інформації. Всі хом'ячки скіпають O K X, тому що думають, що тут треба до кожного аккаунту номер телефону. Треба реєструвати аккаунт, аби його купляти, потім купляти сімку за сто шістдесят — двісті гривень за один аккаунт, витрати ну вже дуже великі. Насправді є один спосіб, який я вже сам провірив і готовий поділитись з вами. Надіюсь, ви оціните це лайком. Називається сервіс ес ем ес Activate, і тут ми можемо на O K X купити тимчасовий номер телефону. Тобто ми платимо там буквально десять центів, І отримуємо на двадцять хвилин номер телефону. І спосіб такий, як не купляти дорогу сімку від Kyivstar, а просто заюзати цю і так само безпечно користуватися аккаунтом. По-перше, ви орендуєте номер телефону, реєструєтесь на O K X. Після цього, увага, ви прив'язуєте Google аутентифікатор до аккаунта і відв'язуєте номер. Тобто ваш аккаунт залишився на пошті і Google аутентифікаторі. Номер ви відв'язуєте, він вам більше не потрібен. І все, просто безпечним шляхом лутайте нагороди на свій аккаунт. Як на мене, це промо з тих, що пропускати не можна. Обов'язково приєднуйся до нашого чату, де ми допомагаємо новачкам один одному, ділимося цінними порадами і разом заробляємо в крипті. До нових зустрічей! А на зв'язку, як завжди, твій КриптоБро.